Із наближенням травневих свят приходить пора масового відпочинку криворіжців, а зважаючи на ситуацію в країні, ускладнюється робота і для працівників міської державної служби охорони. Аби вчасно зреагувати на небезпеку, тут перш за все покладаються на технічні нововведення.
Сейчас больше акцент идет на новую аппаратуру, которая работает с помощью GSM и GPRS канала. За счет этого сигнал на пульт передается в самое короткое время. Буквально, если проходит сработка на объекте, 10, 5-10 секунд, и сразу сработка приходит на пульт.
Також тут зауважують, що останнім часом по всьому місту встановлено близько 160 кнопок швидкого виклику міліції, скористуватися якими може кожен громадянин, який потребує допомоги представника правоохоронних органів. На додачу тут рекомендують користуватись і спеціальною програмою для смартфонів.
Под любой смартфон существует сейчас приложение тревожной кнопки. Нажимаете тревожное сообщение, на пульт моментально приходит это сообщение, и оно дублируется сразу на планшет к наряду. Если вы находитесь где-то на улице, возле какого-то помещения, то там ну, достаточно точная локализация, там до 10 метров вас они обнаружат в любом случае.
Разом із тим у службі охорони налагоджують зв'язки із держустановами. Це, зокрема, департамент охорони здоров'я та навчальні заклади, що важливо під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
С департаментом здравоохранения у нас заключен договор на реагирование скорее скорой помощи, ну, централизованно, если поступает сигнал диспетчеру на скорую помощь, он звонит нам на пульт и передает, что на такой-то адрес выезжал наряд милиции. Порядка 30 закладів освіти мы охраняем, помимо этого тоже тревожные кнопки у нас заключены договора с ними. Но и сейчас ЗНО, договор заключен с закладами освіти, выделяются люди непосредственно на эти все заведения во время проведения этих мероприятий.